Вітаю вас, любі діти, на музичному занятті рада вас зустріти. Ой, на дворі метелиця, крутить, вертить хурделиця, а в садочку чепурненькі зійшлись діточки маленькі. Бубон в руки узяли, танок веселий завели. Молодці, малята, гарно вмієте танцювати. А яка ж зараз пора року? Вірно, зима. А чи можете згадати, як називався наш танець, який ми сьогодні танцювали? Правильно, метелиця. Це зимовий танець. Такі танці танцювали, коли сніг на дворі, мороз, вітер віє. А хлопчики і дівчатка, щоб не змерзнути, бралися за ручки та весело танцювали. Та на цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!